Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачне медове печиво, яке готується дуже швидко та з легких та доступних інгредієнтів. Нам потрібно борошно, мед, яйця, цукор, олія, розпушувач, цукор, ванільний або ванілін. В миску, де будемо замішувати тісто, виливаємо яйця, цукор, чотири столових ложки меду, далі додаємо олію, розпушувач і ванілін. Все добре перемішуємо. Далі поступово додаємо просіяну муку та замішуємо тісто. Тісто вийшло м'яким, ніжним, до рук воно не липне. Перекладаємо в пакет та ставимо в холодильник на хвилин двадцять-тридцять. Достаємо тісто з пакета. Далі формуємо печиво за розміром як грецький горішок. Вага печива в мене становила двадцять-двадцять п'ять грам. Дечку змащувати олією не потрібно. З тістом легко та приємно працювати.
Ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на десять-дванадцять хвилин. Довше тримати їх не потрібно, тому що будуть дуже хрусткими і сухими. Витягнули з духовки, тепер потрібно, щоб воно повністю вистигло. Обов'язково спробуйте приготувати. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!